Представники акціонерного товариства «Житомиргаз», яке працює під брендом регіональної газової компанії, в Коростенському міському ліцеї номер 2 розповідали школярам про безпеку поводження з газовими приладами 11 листопада.
Ми хочемо донести нашим діткам, нашим маленьким споживачам про безпечне користування газу в побуті. Потрібно донести людям про заощадливе користування. Також хочу подякувати всім нашим споживачам за своєчасну оплату за розподіл природного газу.
Спеціалісти поспілкувались з дітьми, розказали порядок дій, якщо хтось чує запах газу, та наголосили на тому, що при користуванні газовими приладами необхідно дотримуватись інструкцій з безпеки.
Нам розповідали, як користуватися газовою мережею, як поводитися з нею та що робити, коли є виток газу. Якщо стався виток газу, то потрібно подзвонити в службу газу під номером 104 та подзвонити батькам.
Та вийти на вулицю, або якщо немає можливості, то відкрити вікно.
Такі зустрічі з дітьми важливі, адже дітям все цікаво, вони активні, вони все помічають і швидко вчаться.
Їм цікаво, звичайно, і те, що вони побачили машину, яке її призначення, яке її наповнення, і те, що як надається допомога, люди яких професій там працюють, це, звичайно, відкладає в пам'яті дітей такий гарний слід.
Найцікавішим для дітей став автомобіль аварійної газової служби. Вони мали змогу сісти за кермо, увімкнути сирену та подивитись, які обладнання мають з собою працівники, виїжджаючи на виклик. Дітям навіть показали, як користуватися вогнегасником.
А ти знаєш, для чого потрібна газова служба?
Ні. Врятувати.
Кого врятувати?
Людей, яких пожежа якась чи там газ.
Ні, не пожежа, а газ.
Ні, не пожежа, газ якийсь.
Коли газ чи трубу прорвало.
Прорвало трубу, там що-то тече.
А ви знаєте, що потрібно робити, коли ви чуєте запах газу?
Так, визивати службу, ну, газову службу.
Газову службу.
На пам'ять про цікаву лекцію діти отримали брошури, а також світловідбивні браслети, які дуже актуальні в цю пору року.
Акціонерне товариство «Житомиргаз», яке працює під брендом регіональної газової компанії, дбає, щоб газ був доставлений до понад 366 тисяч споживачів в регіоні. Але окрім того, що наші працівники 24/7 дбають про газорозподільні мережі, ми маємо і несемо ще таку просвітницьку місію, працюємо з дітьми в школах, розповідаємо про те, як безпечно використовувати газ у побуті. Дітям важливо пояснювати, як працюють працівники, щоб вони бачили, як виглядає газовик, яке в нього спорядження з собою, з якими інструментами і як швидко він має приїхати на виклик.
Діти отримали нові знання і позитивні емоції від зустрічі зі спеціалістами акціонерного товариства «Житомиргаз», а це запорука їх безпеки.